От спитати, що найважливіше на війні? Ну, мабуть, людина, яка е, в цивільному житті, вона, скоріш за все, відповість зброя, набої, так, бо дійсно без зброї, без набоїв воювати неможливо. І це, це теж правда. Але якщо військового спитати, що найважливіше на війні, він скаже любов. Любов до матері, любов до дитини, до України, до свого вишневого садочку. Любов. Якщо у тебе є кохана, дружина, то це як додатковий бронік. Хоча носити інколи його важче, ніж звичайно.